Вітаю вас, мої любі малята! Познайомтеся з котиком Мурчиком. Він дуже допитливий та хоче дізнатися, що ви знаєте про його друзів, домашніх тварин та птахів. Ось погляньте, як ви гадаєте, що це? Так, це ферма. А хто на ній живе? Так, тварини та птахи. Поміркуйте, діти, і скажіть, як ми називаємо одним словом тварин, які тут зображені? Так, домашні. А хто тут зображений, діти? Так, домашні птахи. Правильно. Пропоную пограти в гру «Хто де живе». Я буду показувати картинки, а ви називайте житло тварини. Коні живуть у конюшні, правильно. А де живуть кури? Так, у курнику. А корови де живуть? У корівнику. Свині живуть у свинарнику. Вівці живуть у вівчарні. Молодці, діти! А зараз Мурчик пропонує пограти в гру «Назви дитинчат». Ось погляньте, корова. А у корови багато кого? У корови багато телят. А ось коза. А у кози багато кого? Багато козенят. А у вівці? У вівці багато ягнят. Кого багато у качки? У качки багато каченят. А у гуски? У гуски багато гусенят. А у курки кого багато, діти? У неї багато курчат. А у свині кого багато? У свині багато поросят. Ось ще гра від Мурчика. Він хоче пограти в гру «Хто з ким». І хоче він дізнатися, чи знаєте ви, хто з тварин з ким живе? Ось погляньте, з ким живуть цуценята.
Так, з мамою собакою. А з ким живуть козенята? Так, з козою. А кошенята з ким живуть? Вони живуть з мамою кошкою. А маленькі курчата, діти, з ким вони мешкають? Так, з курицею. А з ким живуть телята? Так, з мамою коровою. А тепер, дітки, пропоную розповісти Мурчику про тварин. А в цьому нам допоможуть з вами маленькі підсказки. Вони угорі. Ось перша підсказка – це назва тварини. Друга підсказка – це її величина. Яка вона? Велика чи мала? Третя – це колір тварини. Четверта – це де живе тварина. П'ята – які частини тіла вона має. І остання – чим тварина харчується. Давайте спробуємо розповісти про цю тварину. Це кінь. Він великий. Кінь коричневого кольору, живе в конюшні, має 4 ноги, хвіст, голову, 2 вуха, тулуб, гриву, їсть траву, сіно та фрукти. Далі спробуй розповісти про тварин самостійно, ставлячи ігру на паузу. А зараз у нас інша гра. В ній вам треба визначити, хто з тварин чи птахів зайвий та чому. Ось погляньте, діти, хто з цих тварин зайвий? Так, це ведмідь, тому що він дика тварина, а всі інші домашні. А на цьому зображенні хто зайвий? Так, це лисиця, бо вона дика тварина. Погляньте на цих тварин, хто з них зайвий? Звичайно ж, білочка, бо всі домашні тварини, а вона дика.
А хто тут зайвий, малята? Так, це коза, бо вона домашня тварина, а курка, качка та гуска домашні птахи. Які ж ви розумні, малята! А Мурчик зі своїми друзями приготували нам ще одну гру, яка називається «Впізнай тінь». Спробуємо в неї пограти. Ось погляньте, вгорі у нас зображений кінь, а внизу під номерами різні тіні коней. Вам треба назвати справжню тінь цього коня. Під номером 1 вона, 2, 3 або 4. Поміркуйте, діти. Так, правильно, під номером 2. А зараз спробуйте знайти справжню тінь цього кота. Так, правильно, вона була під номером 1. Молодці, мої розумнички. А зараз поміркуйте, де справжня тінь курки? Звичайно, під номером 3. А в цій грі, діти, вам треба бути особливо уважними та визначити, якої тварини не стало. Розгляньте уважно це зображення та запам'ятайте, де та яка тварина зображена. Запам'ятали? Якої тварини не стало? Так, півня, молодці! Запам'ятайте всіх тварин на цьому зображенні, діти. Кого не стало? Так, корови та качки. Молодці! Мурчик зі своїми друзями вдячний вам за роботу. Ви дуже багато знаєте про домашніх тварин. Вони вам кажуть до побачення, до нових зустрічей!